Скромна чарівність клану Чаплиних на Потемкінських сходах. Нащадки легендарного актора приїхали до Одеси. Вони не заробляють на імені свого знаменитого родича, просто шанують його. Зіркові байки від Ольги Сумак.
Коли вона народилася, Чарлі Чаплинові вже стукнуло 55. Джералдин Чаплин – найстарша дочка від останнього, найщасливішого шлюбу актора з американкою Унною О'Ніл. І єдина з 12 дітей Чарлі стала відомою акторкою. На журналістів та природу, яка відпочиває на дітях геніїв, Джералдин не ображається. Жартує, ким би вона була, коли б не прізвище.
Has given me everything.
Прізвище Чаплін дало мені все, про що можна мріяти. І тут нема нічого ганебного. Я завжди відчувала, що я донька людини, яку обожнює безліч людей.
There is no bad side to it. Not only was my father such a great actor, such a great director, such a great artist, he was also
І ця любов натовпу до мого батька підтримувала мене все життя. Навіть у школі, коли я познайомилася з першою відмінницею в класі, сказала: «Даси мені списати, запрошу додому і познайомлю з батьком».
he was the most loved man.
Джералдин пригадує, пам'ятає тата вже літнім чоловіком із пивним черевцем. Між кінівським Чарлі Волоцюжкою та справжнім Чаплином була ціла прірва.
About his films. He kept thinking that maybe they weren't good anymore.
Батько завжди сумнівався щодо власних фільмів, гадав, що вони застаріли, соромився.
And my mother had a 16 millimeter projector, and from the time we were born, we would see his films.
Але вдома був кіноапарат. Ми довго вмовляли його подивитися німі фільми.
But we would always have to say, please, Daddy, please, no, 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 no.
Завжди хвалили, а він ніколи не розповідав, як знімав своє кіно. Це була велика таємниця.
And
Клан нащадків Чаплина не з бідних. За своє життя Charlie Chaplin заробив фантастичний на ті часи капітал – понад 10 мільйонів доларів. Та пам'ятаючи, з яких лондонських злиднів піднявся Чаплин, його діти та онуки не розкошують, скромно вдягаються та щиро поводяться. Творчою спадщиною Чаплина сьогодні керує його онук, молодший Чарлі, син його доньки Жозефіни.
The author. So they're going to run until 2040 or something.
Головний прибуток родини Чаплиних – продаж DVD-дисків з німим кіном Чаплина. Щодо бренду Чарлі Чаплин, то він для нас священний.
So yes, most of the income comes from selling.
Ми бережемо пам'ять про дідуся.
В Одесі нащадки Чаплина презентують кіноперформанс. За кінозалу «Потьомкінські сходи». Під екраном симфонічний оркестр Одеси. На екрані найліпша романтична комедія Чарлі Чаплина. «Вогні великого міста» Чаплин знімав довгі 3 роки і презентував 1931-го. Вже кілька років, як кіно говорить, але Чарлі не зраджує німої естетики, знімаючи не останній фільм цієї геніальної доби. Легка історія про волоцюжку та незрячу квіткарку насправді була тяжкою працею. Робочого матеріалу було в 150 разів більше, ніж готового хронометражу стрічки. А епізод із боксом, який знято майже в хореографічному ритмі, без жодного склеювання кадру, вважають шедевром не лише художнім, а й технічним. На сходах реготалися всі – від кінозірок до пересічних одеситів. Навіть диригент оркестру Ігор Шаврук зізнався, ледь стримувався.
Ну, там просто каждый кадр – это, ну, шедевр. Настолько все здорово продумано и выполнено. Это все без дублеров, этот бокс, это же вообще, да, фантастика.
Like those complicated choreographic situations.
Мене на загал веселять усі сцени з танцями, але найбільше Чаплинові вдалася та, що з боксерським рингом.
I suppose everybody really enjoys the boxing match most of all, I think.
Fantastic. Oh, the film I've been, you know, I saw many times Charlie Chaplin, but it's always the unique, fantastic.
Це фантастично. Я дивилася цей фільм і дивилася, але кожного разу це було унікально.
З Одеси Ольга Семак, Сергій Гришин, програма «Вікна», СТБ.